На Київщині дають житло та працевлаштовують літніх переселенців. Людям, чиї оселі зруйнувала війна, а через вік не беруть роботу, усе це знаходять у чудо-містечку. Там офіційно працевлаштували вже понад півсотні своїх мешканців. Дар'я Цесарук розкаже більше.
На вулиці темно, третя ночі, та Ольга вже не спить. Вона зустрічає евакуаційне авто, яке у містечко для переселенців везе нових мешканців.
Давайте вкриємо вас.
Її робота – заселити людей у будинок. Ольга – адміністраторка.
Є у нас є телевізор, шкаф, шафа, де скласти речі.
Добре, добре.
Да, зараз у вас буде окрема ванна кімната.
Ця родина з Добропілля, що тепер зовсім недалеко від лінії фронту. Жити там жінки, дев'яносторічна неходяча матір та її дочка, більше не могли. Довелося виїхати в нікуди.
Ніхто не хотів отаких маломобільних е, вивозити. Ото, правда, е, СОС. Ми два дня підождали. Павлоград нас вивезли.
Кілька місяців вони жили просто на вокзалі, де їх і розшукали волонтери.
Ці люди два місяці не могли нормально помитись, і вони погано харчувались, вони погано спали.
Доки жінки облаштовуються на новому місці, Ольга йде працювати далі, бо робота, що почалася на світанку, триває цілий день.
Зараз треба перевірити, чи всі прибрали городи. Ну, дякувати Богу, все нормально. Усі поприбирали, можна вивозити.
Сама Ольга теж з Донеччини. Мар'їнка, звідки вона родом, окупована і знищена росіянами вже повністю.
З чотирнадцятого року ми були, ну, кілометр від Донецька, ми на передовій. Погодинно йшли обстріли, схованки зі смертю. У двадцять другому вже не, ну, вже зносилось все, випалювалось фосфором, тому там вже неможливо було вийти.
Удома Ольга працювала в торгівлі, але виїхавши, знайти роботу за фахом не змогла. Її нікуди не брали через вік. Тут довелося перекваліфікуватися.
Це взагалі інше, так. Але ж не помиляється той, хто не працює, воно все на... досвід набувається. Заселення, так, дивиться, що процес йшов постійно. Ми тут, да, на самообслуговуванні, да, нам надали все, але це все потрібно підтримувати в належному стані.
Лариса тут теж і живе, і працює. Вона бухгалтерка.
Евакуювалися в двадцять другому році десятого березня з села під Вугледаром. Нам дуже пощастило. Ми попали сюди в першу чергу. Тут проживаємо вже два роки. Ну, так сказати, вже старожили. За фахом бухгалтер і працюю я тут бухгалтером. Продовжую працювати.
Да. Все мене влаштовує, і мене, і чоловіка. Ми е, живемо в двохкімнатній квартирі.
Працевлаштованих пенсіонерів у містечку вже понад півсотні. Руки потрібні на кухні, тут своїх жителів щодня годують і в хоспісі, де мешкають тяжкохворі. Свої лагодять, прибирають вулиці.
Ми цим пишаємося. Розуміючи, що Україна знаходиться в великій демографічній кризі і кількість саме переселених людей старшого віку постійно зростає, ці люди потребують повернення до професійного життя, повернення до звичайного нормального життя, реалізації.
А самих жильців тут уже понад чотириста. Нові будинки у містечку будують далі, адже кількість вимушених переселенців усе більше. Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.